Особисті настрої дуже позитивні. Я думаю, що країна готова до виборів, країна чекає виборів, рівняни чекають виборів. Ці вибори на сьогодні, ну, вкрай необхідні. Вкрай необхідно їх зробити саме в першому турі, я переконаний в цьому. Відносно того, що я керівник штабу в місті Рівне, ми готові, по суті, дільниці готові приймати людей до голосування. Наш кандидат Петро Олексійович набирає, має високий рейтинг. Це мене особисто дуже тішить. Я сподіваюся на його перемогу в першому турі. І дуже багато рівнян, з ким я спілкуюсь в нашому місті і в області, ми очікуємо високу явку, скажімо так, високу явку очікуємо і очікуємо е, високу явку і голосування саме за нашого кандидата.
Ну, власне, як говорять наші експерти, рівняни традиційно, скажімо так, мають високу явку на виборах, саме в виборах президента, навіть більше, ніж на виборах до місцевих рад. Але от, власне, скажіть, будь ласка, досить часто поширюється інформація про те, що от важлива перемога у першому турі. Чому саме перший тур, наскільки є принциповим перемога у першому турі і наскільки вона є важливою?
Ірина, ви знаєте, на сьогодні це, мабуть, ці вибори, мабуть, одні з найважливіших виборів за всю історію України, по суті. А, можливо, найважливіші на сьогоднішній день, тому що країна знаходиться ну, в такому колапсі вже не перший, мабуть, рік, да, а останні півроку взагалі те, що відбувається в нашій країні, що відбувається з економікою, криза суцільна політична в країні. Країна знаходиться, по суті, в війні. Да?
Стан неоголошеної війни.
Да, стан неоголошеної війни, ну, по суті, це, це війна. Вчора загинули хлопці з Волині, вчора загинули хлопці з Рівненщини. Ну, це війна, по суті. Хлопців убили. І ця ситуація, яка є в країні, вона вкрай тривожна, тому що, по суті, в країні нема на сьогоднішній день влади. Да, тобто вся влада, яка на сьогоднішній день є в країні, вона себе, мабуть, відчуває тимчасовою, тому і дії цієї влади, відповідно, ті самі. Тому я вважаю, країні вибори необхідні в першому турі, тому що після першого туру, якщо ми не обираємо президента переважним, переважною кількості голосів, ми чекаємо другого туру. Це ще три тижні, які працюють на нашого ворога. Це три тижні, які ми не отримуємо ті, ту допомогу від Євросоюзу, на яку домовились.
Це ще три тижні безладу, по суті, в країні.
Ну от, власне, якщо повернутися трошки до ваших слів, ситуація на Сході, також експерти часто наголошують на тому, що кандидати в президенти часто використовують цю ситуацію на Сході і нестабільність на Сході нашої країни як плюс у своїй передвиборчій програмі. Прокоментуйте, будь ласка, от такий момент. Чи акцентуєте ви на нестабільності на Сході країни у передвиборчій програмі Петра Порошенка?
Угу. Ви знаєте, передвиборча кампанія Петра Олексійовича Порошенка, по-перше, наша кампанія побудована виключно на підкреслюванні сильних і позитивних сторін нашого кандидата. Да, ми, на відміну від наших опонентів, не використовуємо, не використовуємо чорного піару, з яким ми зараз на сьогоднішній день потужно боремося на Рівненщині, да? Тому що наші опоненти використовують технології чорного піару. Наші опоненти, ну, їм, мабуть, нема багато що сказати позитивного про своїх кандидатів, да, і вони використовують, починають поливати брудом нашого кандидата. Це є факт на сьогоднішній день, по суті. Ми не підтримуємо війну на сході нашої країни. Не підтримуємо. Ми за те, що це питання має бути вирішене, вирішене якнаймога швидше. Але на сьогоднішній день люди на сході країни ну, загнані, мабуть, в глухий кут. По суті, в Києві вони не бачать, з ким вони можуть домовлятись, вести перемовини і вирішувати це питання по суті. І така ситуація затягнута трохи.
Тобто, на вашу думку, ситуація із вибором нового легітимного президента вирішиться швидше?
Звісно, ну звісно, в країні буде е, господар, в країні буде президент, який зможе на, навести лад в країні.
Ну, все-таки ми так само розуміємо добре, що е, дуже б хотілося, скажімо, перемогти в першому турі, але, як свідчить досвід минулих голосувань в Україні, перший тур не завжди виявляє лідера. Якщо не перший тур, тур буде другий, і Петро Порошенко, наприклад, виходить у другий тур. Що тут? Як далі?
Е, Ірино, ви знаєте, е, насправді я вам скажу, що ми очікуємо і, е, по суті, у нас є всі підставини для того, щоб очікувати на перемогу Петра Порошенка в першому турі. Про це говорить соціологія. Але якщо буде так, що Петро Олексійович буде, скажімо так, лідером, але не переможцем в першому турі, ну тому, звісно, він стане переможцем у другому турі. Але для нас особисто з вами це буде невеличкий програш, тому що країна буде чекати ще три тижні для того, щоб починати обирати нового президента знову.
На вашу думку, так само, як швидко вибори президента, може, і взагалі як вибори президента можуть вплинути на наші стосунки, на стосунки України з Євросоюзом?
Ну, Єврос... ну, Євросоюз однозначно чекає на вибори президента. Є ряд домовленостей, які почне виконувати Євросоюз активно, і в першу чергу це фінансова допомога, і знову ж таки це і візова підтримка, щоб наші громадяни могли нормально, як всі люди всього цивілізованого світу, їздити за кордон безвізово. І, і багато інших речей. Вони почнуть працювати тоді, коли вони побачать ту людину в країні, з якою можна домовлятися і яка буде тримати е, своє слово.
Наскільки я розумію, власне, то ви очолюєте виборчий штаб, отже, ви закликаєте голосувати саме за свого кандидата. Чому за нього, якщо не секретно, ми з вами звичайні люди, ви діліться своїми думками.
Ну, скажімо так, особисто, особисто мені імпонує в цій людині, ну, враховуючи те, що я займаюся багато років бізнесом, мені імпонує те, що ця людина є відомим, дуже, дуже сильним, такий важковаговик у бізнесі. Да? Ця людина має певний, пев, певне мишлення як бізнесмен. Це людина досвідчений дипломат, а це дуже важливо на посаді президента. Бути досвідченим дипломатом, розуміти, що робити з економікою нашої країни, яка знаходиться зараз, ну, фактично в занепаді. Це сильна, харизматична людина. І я думаю, що якщо наша країна обере саме цього президента, ну, я думаю, що ми переможемо і, зрозуміло, це, ну, важкий хліб на сьогоднішній день. По суті, це антикризовий менеджер, який прийде, якому треба буде зробити, зробити дуже багато роботи. Ми бачимо на сьогодні багато кандидатів і, можливо, комусь подобається та чи інша людина. Але ми маємо приймати зважені рішення і ми маємо голосувати за людину, яка має найбільший рейтинг, найбільший шанс стати президентом України і в тому числі в першому турі. І ми маємо розуміти, яка людина принесе найбільше користі нашій країні в даний сьогоднішній досить нелегкий час.
Ну, власне, вибори не за горами. Завтра буде день тиші. Сьогодні фактично останній день, коли можна висловлювати свою е, позицію відкрито. Що б, як скажу так, ви маєте можливість звернутися до рівнян, що б ви хотіли сказати, скажімо, за день до виборів? Будь ласка.
Шановні рівняни, я хочу вас запросити ще раз на ці вибори. Я розумію, що більшість із вас свідомо зробили свій вибір прийти і проголосувати. По-перше, ми маємо показати високу явку на виборах. Мабуть, одну, е, традиційно одну з найвищих е, в усій Україні. Ну, така традиція на Рівненщині. Е, Але при цьому я закликаю вас не тільки прийти, а ще й зробити свій вірний вибір, щоб ми зробили вибори за перший тур і отримала наша країна гідного президента.
Дякую вам, пане Олексію. А нашим глядачам я хочу нагадати, що вже цієї неділі телеканал Рівне один підготував для вас спеціальний проект «Доба вибору». Після двадцятої години, коли вже зачиняться виборчі дільниці, ви можете спостерігати, поспілкуватися з експертами, дізнатися результатів екзит-полів і все це у прямому ефірі телеканалу Рівне один. Наразі ж ми з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.